Вітаю, друзі! Традиційно у цій порі для вас Креатив Рум. Знаєте, долі людей вигадати просто неможливо. Одного разу, їдучи в потязі, я послухала по радіо дуже таку цікаву композицію і не втрималась, аби не дізнатися, хто ж її виконує. Виявляється, це наш закарпатський гурт під назвою «Станція». Давайте послухаємо разом.
Хто ми з тобою? Я не знаю, не знаю, ні. Хто ми з тобою, хто ми з тобою, хто ми з тобою взагалі? Осіннім листям, осінні стриптизи днів. Хто буде першим, хто буде першим, хто буде першим? Не. Та-да-дум, та-дам, да-дам. Та-дам, та-дам, да-дам, да-дам. Та-дам, та-дам, да-дам. Та-дам, та-дам, да-дам, да-дам. Я несерйозний, кажеш часто мені, але знову зі мною, знову зі мною, знову зі мною. Так добре тобі, осіннє небо, так дивиться дивно на тебе. Що тобі треба, що тобі треба, що нам треба ще? Та-дам, та-дам, да-дам. Та-дам,
А у нас уже в студії хлопці, які виконують цю чарівну композицію. Отож, це гурт «Станція», це Олексій, Станіслав і Любомир. ОСЛ, так? Чи просто когось іще бракує
тут? Да, у нас ще наш барабанщик Микола є, так що Коля, привіт.
Зрозуміло. Привіт, Коля, привіт вам, хлопці. Спасибі, що завітали до нас у студію. Отож, розповідайте, як це ви так всі зібралися? Адже ви такі різні.
Ну, все почалось у 2011 році, коли Олексій, він як заснував гурт, ось, і зібрав навколо себе музикантів. От, запропонував мені стати басистом гурту, ну і з того часу існує гурт, і ми граємо, репетируємо, виступаємо.
Хлопці, така подорожуюча назва. От коли чекаю потягу, ну завжди згадую про вас. Ще просто музичку вашу в навушниках. Чому така назва?
Ну, назва «Станція Лєнін», значить, і дуже багато людей розуміє, думають, що це якась пропаганда комунізму або ще чогось. Насправді ні. Це стьоб, іронія з того, де ми живемо і в чому ми знаходимося. Тобто,
а де ми живемо і в чому ми знаходимося?
Це щось ми з поїзд, якби, комунізму вирушив, да, і з тої станції, а до іншої не доїхав і зупинився десь по дорозі на якийсь довготривалий ремонт. І тому група називається «Станція Лєнін». Тобто, ну, те, що ми бачимо навколо нас в нашій державі. Думаю, так.
Зрозуміло. Гурт завжди був у такому складі, чи ви розходилися, збігалися?
Ну, ми з Любомиром з самого початку граємо, а Було багато пертурбацій, ну, але зараз ми якраз маємо той кістяк, який відчуває один одного приємно і грає. Це Стас на клавішах, Любомир на басу, Коля на барабанах, і прикольно.
Да.
Одним словом, нам прикольно.
Чудово, і мені прикольно сидіти з вами в одній студії і спілкуватися. Хлопці, завжди мене цікавило таке запитання. Якщо дівчата зібралися в гурт, то їх завжди оцінюють по їхньому зовнішньому вигляду, по їхніх принадах, об'ємах і так далі. Як ви гадаєте, чим приваблюєте ви?
Шрамами.
Та у нас теж об'єми непогані. Я би сказав.
Ну, не знаю, напевно, приваблюємо музикою, звучанням, текстом. Ну, якось так, напевно, можу хлопці.
І красивими посмішками.
Зрозуміло. Ну давайте усміхніться нам на камеру, Станіслав. Давайте поговоримо тоді трішки про вашу музику, здебільшого про що ваші пісні, а головне, хто є автором текстів.
Ну, автор у нас текстів завжди Олексій. Майже завжди.
Майже, майже.
Майже завжди. Музика якось получається також разом награючи, тому що Олексій придумовує завжди кістяк гітарний, потім я сідаю і придумовую свою партію до клавіш, потім підключається Коля, Любос, і так получаються наші композиції.
Ну, це йде імпровізація часто, допустим, там текст там Стас чи Любомир робить основу, ми з неї переробляємо, або, допустим, якісь інструментальні композиції хлопці дуже круто нам зроблять, наприклад, пульс.
Да? Да.
От, і потім робиться десь, ну, дуже класно, коли музиканти перебувають, ну, розуміють один одного не без слів, тобто вони...
У симбіозі.
Да, hip називається це слово англійською, да, коли є hip, тобто коли є цей кайф.
Зрозуміло. Тоді, хлопці, розкажіть трошки про стиль саме вашої музики, адже звучання досить таке екстра неординарне, я б підкреслила, щось і народне, але не сучасне. Можливо, я помиляюся.
Ну, музика у нас, як казав Олексій, іде така соціально гостра, я б її назвав, тому що якраз у своїх піснях і навіть тою музикою, тим звучанням, поєднанням, бо якраз, як ви сказали, фольклорних мотивів, сучасного, несучасного, традиційного, нетрадиційного, ми намагаємося все це об'єднати і подати в тому варіанті, щоб звернути увагу людей, слухачів на щось, що відбувається навколо нас, те звичайне буденне, але не в буденному варіанті. Да? І так само звернути увагу на соціально гострі проблеми, на те, як ми живемо, чому ми так живемо і як це можна змінити. Тобто, в будь-якому разі музика у нас така змішаний стиль, але те, що ми намагаємося донести, це думка єдина. Тобто зміни, соціально гострі проблеми і актуалізація уваги на них.
Інді-шансон, да. <laughs> Я жартую.
Ну, тобто це,
Закарпатський рок.
Зрозуміло, такий закарпатський рок. Спасибі вам, хлопці, за таку відповідь, адже ви насправді як єдиний організм. Кожна клітинка, кожна тканина цього організму видає готовий продукт, і це не може не приваблювати потенційного слухача та глядача. Тоді скажіть, хто ж ваша цільова аудиторія? Хто більше, дівчата чи багато дівчат?
Та я не знаю.
ну, напевно, це свідомі громадяни, які здатні мислити, а не тільки існувати. От, які розуміють, що як відбувається, ну, і, відповідно, вони можуть сприйняти під правильним кутом зору наші пісні.
А мені це полюбило, коли був, здається, День вуличної музики, десь рік тому, здається. Та ми зіграли пісню про Рахів в найкращому нічному клубі міста. Ось, і це. І після того до мене підійшла старша жіночка, бабця така, і казала: «Ю, я так давно в Рахові не була, так би хотіла туди потрапити, ви тут граєте, як добре». Коротше, так що важко сказати, хто є так потенційно. Ну, більше молодь, звичайно, там.
Зрозуміло, кажете про Рахів. А чи подорожуєте ви разом зі своєю музикою? Можливо, це міста України, можливо, нашої області, чи взагалі за кордоном?
Ну, за кордоном ми не виступали, але так, і по Закарпаттю, і за межами краю були виступи. Тобто, ну, було достатньо концертів, і зараз будуть і це рок-фестиваль, це Іванівці рок, також. Ну, одним словом, да, тобто це цікаво з музикою подорожувати. Ну, ми любимо і деколи можна гітару десь в сторону поставити і просто подорожувати горами. Це Любомир у нас найбільший вже практично професіонал цього турист.
Зрозуміло. Чи бувало у вас таке, що хтось із учасників забував свою партію і, можливо, імпровізував, і ви розумієте, що таким словом лажа, що би ви робили в такому <laughs> випадку? Можливо, він у вас уже був.
Любос, розкажи історію.
Ну так, да, були такі <laughs> випадки. Ну, зокрема, це було у Львові на Євромайдані. Ось ми перед виступом там накладка вийшла, і нам довелось дуже швидко налаштовуватись, виходити на сцену, тому що гурт один він запізнювався чи відмінив виступ. Ось, і я налаштував свою бас-гітару на півтона нижче, і після першої пісні зрозумів, що щось тут не то.
Але пісню ви відіграли.
Так, пісню ми відіграли, і слухачі наче нічого не зрозуміли.
А народ двіжує, саме цікаво, що там двіж, двіж, іде, а типу, Люб, що тут, типу, <laughs> не це?
Да, а я на початку другої пісні я розумію, що щось тут не звучить, і вже, ну, там ми грали, здається, 5 пісень.
От, і вже до кінця виступу вже не переналаштовував гітару, а грав вже на півтона вище, тобто так, щоб воно звучало нормально разом з іншими інструментами. Ну, головне вчасно це почути, помітити і не дезорієнтувати ситуацію, а викрутитися.
Сніжок паде, одним словом, Любомир шукає на один лад <laughs> аплікатуру іншу. Все прекрасно.
Прикольно. Кажете про Євромайдан. Знаю, що ви також були на Майдані в Києві. Чи існує у вас у ваших текстах такий політичний, прополітичний характер? Можливо, я помиляюся, адже знаю, що у вас є така пісенька під назвою «Президент».
Одноразовий президент, так?
Так.
Ну, я би сказав так, що воно більше. Політика, мабуть, прив'язує завжди когось до якоїсь системи цінностей, або правих, або лівих, червоних, чорних, типу, ще до чогось. А мені здається, що більш якось соціально, да? Ну, так, соціально більше. Ну, не стільки політична, як соціальна тема.
Якби ви мали можливість зібратися ще раз і, можливо, з цим самим складом, але іншою, можливо, політичною ситуацією в нашій країні, про що б були ваші пісні? Можливо, ви завжди хотіли співати поп.
Та якось так виходить, що якщо, допустимо, була б гірша політична ситуація, пісні би були краще, а потім би, мабуть, розстріляли. От, я думаю,
Такий сарказм, але дуже правдиво.
да, а от, А зараз, я не знаю, це дикий.
Льоша, просто розумієте, сама ситуація не в тому, точніше, сам кайф не в тому, яка політична ситуація. В будь-якій політичній ситуації будуть проблеми, які потрібно буде вирішувати, з якими потрібно буде жити. І ми в будь-якій політичній системі, да, і ситуації будемо на них звертати увагу. Основний ж посил наш – це знищення будь-яких рамок. Тобто навіть те, що коли Люба заграє на півтона вище чи нижче, да, це також знищення рамок, рамок сприйняття людей, що от має бути саме так. Не має бути так, як ви хочете, має бути то, що ви хочете, те, що вам подобається. Тому ми граємо відповідно так і музику, і слова підбираємо так, щоб дати зрозуміти людям, що все в їхніх силах, все можна зробити, все можна зіграти, все можна пояснити і все можна змінити насправді. Тому от, такий простий, але здавалося б, але дуже складний у відтворенні і вже на практичній реалізації посил. Знищуйте власні рамки, тобто співайте те, що ви хочете, танцюйте під те, що ви хочете, грайте те, що ви хочете, і все буде класно.
У музиці теж є така річ, як дух часу, дух епохи. Тобто я слухаю зараз, допустим, польський рок 80-х років, він жорсткий, крутий, актуальний, тобто він дуже мощний. Тобто, розумієш, на чому Скрябін виростав, грубо кажучи, да? От таку музичною складовою, там, і це дуже, дуже, дуже різкий. Коли ж у них стало вже більш-менш все нормально, там в середині 90-х років, музичка стала зразу такою, типу, зализаною, прилизаною, коротше, от простою. В Україні так само, дивіться, значить, в кінці 80-х, початку 90-х ціла плеяда виконавців народилася, І потім вже якось вже щось не то. І тепер ми маємо десь з 13-го, 14-го року колективи, які були в андерграунді, по суті, вийшли і зараз реально, реально, реально дуже класні речі робити. Тобто, незважаючи на те, що держава, м'яко кажучи, не найкращий час переживає, але є якийсь такий дух часу. І музиканти на це реагують, ну, кожен по-своєму реагує на цей дух часу. Хтось виїжджає, хтось ще щось робить, хтось воює і так далі. Ну, тобто є цей виклик часу, і він на всіх впливає. Просто кожен це в своїй сфері реалізовує. Потім буде все спокійно і все буде ніштяк.
Да, просто ще один момент. Дух часу, він по-своєму різний, але зараз, наприклад, на мою особисту думку, от дух часу передбачає говорити пафосно і брехати. Тобто люди говорять не те, що воно, як і воно є насправді, а те, що бажають почути, те, що бажають почути інші. Наша ж також музика постійно, да, ми намагаємося зробити так, щоб говорити і звучати не так, як комусь подобається, нам чи будь-кому, да, а говорити так, як воно є.
Популізм.
І в наших текстах, і в музиці намагаємося відтворити те, щоб менше пафосу, більше правди.
А я пропоную вам, дорогі телеглядачі, також послухати ще одну надзвичайно цікаву, круту і нестандартну композицію хлопців. Насолоджуємось.
Ну піди ти на роботу, ну піди, що зроби. Скільки можна курити трави, скільки можна водити сюди свої. Подивись, як нормально усі інші живуть. Піди та одружись, Маринка, дівка файна, любов то не проблема, коли в житті все нормально. Води її на тістечка, але то небагато. Баби ти річ невдячна на твою зарплату. Стабільний заробіток, відпустка раз в рік. Раз в тиждень кохай жону. Ну ти же чоловік, ти же чоловік. You are the man, you are the man. Стабільний заробіток, відпустка раз в рік. Раз в тиждень кохай жону. Ну ти же чоловік, ти же чоловік. You are the man. Пити ти покинь, не личить тобі пити, з друзями не водись, не хватає тобі жінки, оформимо кредит, офігенний кредит. За молоду працю вашом 70 жить, стабільний заробіток, відпустка раз в рік, раз в тиждень кохай жону. Ну ти же чоловік, ти же чоловік, you are the man, you are the man. Стабільний заробіток,
Раз в рік, раз в тиждень кохай жону. Ну, ти же чоловік, ти же чоловік, you are the man, you are the man. Не хватай зірки із неба, не коли собі морфін. Астрономі все, що треба, і крути собі цей фільм.
Хлопці, от ви розповідали про дух часу. Чи уявляєте себе у 60 років із гітарами?
Якщо доживемо, то напевно так.
Ну, я, наприклад, би легко співав своїй жінці 60 років ще серенади на клавішах.
А ти, Олексій?
Треба дожити.
На якому етапі розвитку саме зараз ваш гурт? Можливо, ви щось плануєте в майбутньому?
Ну, зараз ми працюємо з піснями, активно готуємо їх, і буде в нас концерт вже в серпні 5 числа в Іванівцях, там буде фестиваль, тобто всі бажаючі запрошуємо на цей фест, буде круто, можна буде послухати музику і Да, нові пісні.
нові пісні.
Там Багато, багато цікавих колективів, 308 буде виступати Чаломати, ну, цікаво буде, цікавий фест.
які ще ніхто не чув.
І якщо вам коли-небудь захочеться взяти дівчину до свого гурту, я обов'язково буду. Просто так, просто для компанії. Спасибі, що завітали, на все добре.
Дякую.
А вам, дорогі телеглядачі, я також бажаю величезного натхнення. Хочете створювати власний гурт, створюйте його просто зараз. Але займайтеся своїм хобі тільки з нами. До зустрічі!